Друзі, доброго дня! Вже давно не виходив в ефір, бо був <laughs> дуже зайнятий. Це вирішили сьогодні зварити гречку із м'ясом і з овочами. Ось бачите, гречка у нас вже вариться на середньому вогні. Я люблю, щоб було побільше води, щоб вона розбухла, така була здорова. Я вже її посолив. А тут у нас м'ясо жариться. І будемо м'ясо пожариться, кинемо грибочки, кинемо, що у нас, морковка, цибулька. У нас буде, буде брокколі і цибуля порей. І все це покинемо сюди, і буде у нас таке, типа <laughs> картошка. Е, Тільки замість картошки у нас буде гречка з овочами. Буде дуже смачна, така буде сочна, соковита. Класно. Ну, далі я буду вам показувати, що я покидав і як у нас вийде на виході сама, эта, сама приготовлена вся страва. І казав, кидаємо далі грибочки. М'ясо наше вже, вже навіть, навіть вже, вже добре вже готувалося. Деякі кусочки у нас вже. Ну, друзі, значить, дивимося, що у нас тут наші грибочки. Наші грибочки вже готові. Готові. І висипаємо морковочку. А морковочка тушиться. Я вже все підготовив. <laughs> Вірніше, мені підготовили. Розмішуємо зараз п'ять-сім минут, у нас морковочка тушиться, а потім додаємо кабачки із цибулею порей. Значить, а подивіться, що у нас тут гречечка, бачите, як гарно розварилася. Там ще чуть-чуть водички є, вона буде така соковита, гарна. Забув вам сказати, що скільки кидати. Дивіться, грибів я кинув грам двісті п'ятдесят, м'яса теж десь грам двісті п'ятдесят триста, морковки скільки, дві штуки такого середнього розміру. Значить, що у нас тут? Ми ще кидаємо кабачки. Було два невеликих кабачки, і у нас було дві цілих таких цибулі порей. Ну, все кидаємо в нашу сковородочку. І така у нас красота. Я все перемішав. Залишаю його на п'ять-сім хвилин, хай воно тушиться. А можливо більше, я буду дивитися по кольору всього цього добра, якого ми тут намішали. І потім висипаємо в гречку. Потім перемішаю, вам покажу. Що, друзі, значить, наше рагу овочеве готове. І кидаємо його сюди в гречку. Це все кабачочки вже всі підійшли, морковочка, грибочки і цибулька теж.
Так, ну все, друзі. Нашу зажарочку чи подлівочку, як правильно сказати, все, що у нас було в сковородці, все висипав. Бачите, в сковородці нічого нема. Гречечка все поглинула в себе, все розмішав, но я попробував, дуже смачна. Гречка така соковита, не суха, з овочами буде і плюс ще м'ясо, свинина, грибочки. Напоминаю ще раз, що ми кинули кабачочки, цибуля порей і морковка. Була ще в мене цей перець. Ну, думаю, ладно, не буду перець вже кидати, з перця ще зробимо салат. Так що, друзі, смакуємо. Пробуйте робити собі такі блюда. Тому що гречка вона більш корисніша, картошечка вона вкусна, але не знаємо, що менше вона корисна. Але буває, хочеться, ну там раз у місяць робіть. А треба старатися із круп робити. Я ще оце прийшла ідея, треба буде зробити з якоїсь етої, не з пшона, а можна і з пшона, кстати, теж. Або просто, яка у нас там ще крупа є. <clears throat> Понятно, що рис це, да. Можна зробити з іншої якоїсь крупи, наприклад, пшо, не пшоно, а пшенична є. Така тверда, ето, тому що так її в суху не будеш їсти, а вона корисна. А з овочами вона буде смачна і корисніша у два рази. Так що, кому сподобався рецепт, друзі, ставте лайки, коментуйте. Коментуйте, я вас дуже прошу. Ну все, па-па, до нових зустрічей. Дякую вам за увагу. До побачення. Всього найкращого.